Добрий день, шановні. Сьогодні буду відповідати на питання, спілкуватися я, Гамоля Сергій Іванович, головний інженер ка пе «Київміськсвітло». Питання по зовнішньому освітленню. Будь ласка. Що це таке тут? Що за шум? Так, Сергій Курілкін. У провулку Артилерійському вночі дуже темно та бракує вуличного освітлення. Цей провулок має багато розгалужень, розташований впритул до великого парку і ним ходить мало людей. Це створює сприятливе середовище для злочинності та змушує мешканців прилеглих будинків почуватись недостатньо захищено. Це особливо стосується жінок та вразливих верств населення. Цей провулок потребує встановлення додаткового вуличного освітлення на кожному його розгалуженні, щоб мешканці цього провулку почувалися в безпеці в темну пору доби. Ну, ка пе «Київміськсвітло», скажімо так, за дорученням може виступати замовником будівництва, а все, що є необхідним до... збільшити кількість освітлення, там, добудувати, це все будівельні роботи. ка пе «Київміськсвітло» опікується мережами, які вже збудовані і введені в експлуатацію, і передані підприємству для утримання. Добрий день, Галина Кононенко. Відсутність вуличного освітлення на опорах на квартальному проїзді від Яблонської до Нижньої, що проходить між будинками сім Б та п'ять по вулиці Галего, прохання відновити освітлення. Зрозуміло.
Там. На території дівчат, так, Вікторія Бондарчук. На території дитячого садочка номер чотириста вісімдесят шість відсутнє зовнішнє освітлення та освітлення на стовпах біля території садочка. Діти в темряві навіть у години, коли стало світло є, адміністрація каже, що неодноразово зверталась до вирішення проблеми. Та й понині діти в умовах війни та відключення світла мають навпомацки гратися на майданчиках. Ну, що, можу сказати, що е, розберемося. У нас з часів е, ще радянської влади залишилися мережі відомчі, мережі міські, мережі відомчі, мережі заводів, мережі учбових закладів, дитячих садочків. Так, Ірина Хлань. Вітаю. Відсутність освітлення, не працюють сім і вісім, а сім і вісім ліхтарі стовпи. Поруч з будинками шістнадцять вісімнадцять по провулку Академіка Івахненка, Шевченківський район. Зрозуміло. Так. Власюк. Біля Шамо тринадцять А відсутнє вуличне освітлення біля першого під'їзду. Двір прохідний, прохання освітити. Зрозуміло. Добрий день. Прошу ка пе Київміськсвітло навести лад на площі Валерія Марченка. А саме демонтувати, демонтувати непрацюючі світильники, а також за можливості стовпи, яких дуже багато. Валерія Марченка. Чи там багато? Ну таке. Перевіримо, чого їх там багато. Так звані стовпи, а це у нас називається опора. Мережа освітлення, опора контактної мережі, опора мереж оптоволоконних мереж. Маємо скаргу на недостатнє освітлення пішохідного переходу від парку «Перемога» до Ж К «Артеміда». Минулого року вже робили заявку. На існуючий опорний стовп поставили додатковий світильник і направили його на перехід. Але в пасмурний час та при високій вологості цього світла недостатньо. Враховуючи високий трафік на цьому пішохідному переході, а також те, що ним часто користуються діти, прошу встановити додаткове освітлення. Да. Що це за додаткове освітлення? Значить, у нас просто з'явився, з'явилась можливість порівнювати. Зараз адміністрація міста, значить, впроваджує світлодіодні мережі, світлодіодні ліхтарі, які дуже відрізняються від натрієвих жовтого кольору. Мені здається, що при білому кольорі видно краще. Тому добрий день. Леся Мурій. За адресою вулиця Ахматової Анни, сімнадцять, відсутнє вуличне освітлення. Не працює ліхтар, так як на даному відрізку доріжки під ліхтарем немає асфальтового покриття, а залите бетонне пошкоджене часом, цей відрізок доріжки в перспективі травмонебезпечний. За відсутності освітлення потрібна заміна лампи в ліхтарі завчасно. Дякую. Дякую вам, що повідомляєте. Кожне ваше звернення аналізується і приймається рішення, оптимальні рішення для того чи іншого місця. Бачите, ви помітили, що при сирій мокрій погоді асфальтове покриття поглинає світло. І якщо коли ліхтар, скажімо, слабий, не, не, непотужний, то виникає відчуття того, що він нічого не, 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 не він погано світить. Щербаківського між сорок вісім та сорок вісім А. Немає освітлення. Горбаченко. Вулиця Щербаківського між сорок вісім та сорок вісім А.
Так, так, біля дома по вулиці Ентузіастів, три дроб один на дитячому майданчику ввечері взагалі немає світла. Діти бігають після шістнадцяти нуль нуль в темряві. Майданчик не освітлюється взагалі жодним ліхтарем. Майданчик доволі жвавий, дітей дуже багато. Будь ласка, прошу вас звернути на цю проблему увагу. Так, ці всі заявки, де треба збудувати, де треба покращити, вони аналізуються в нашому підрозділі будівельному, будівельна служба, яка супроводжує, скажімо так, роботи по капітальному ремонту і новому будівництву. Вони розробляють там проекти, і якщо об'єкт затверджений до будівництва, все це будується. Вулиці Берлінського, двадцять, напроти будинку вздовж дороги не працює новий ліхтар. Освітлення дороги. Прошу провести ремонт ліхтаря дорожнього освітлення. Дякую, що повідомили. Нового типу ліхтарі, вони ще у нас в своїй більшості на гарантії. Тобто виробник має поміняти, і ми поставимо туди діючий ліхтар новий. Зрозуміло. Так. Чи проводиться заміна звичайних ламп на лед? Ні, не все так просто. Ті лампи лед, які ми використовуємо вдома, вони абсолютно безкорисні там, де ви, там, де про що ми говоримо, на тих ліхтарях, які стоять на вулиці. Там зовсім інша, там зовсім інше обладнання. Там світ, там діоди зовсім інші, надяскраві. Житловим будинком по вулиці Закревського Миколи, сімнадцять, вулиця Закревського Миколи, п'ятнадцять, ка пе керуюча компанія заслугового житлового фонду. Не можна поміняти лампи, бо у ліхтарях світлодіодних там не лампа, там, там ціла така Будь ласка, зверніть увагу на відсутність освітлення на орієнтовно десяти опорних стовпах, які попід, попід будинків за адресою проспект Науки, проспект Науки, проспект Науки, п'ятдесят чотири Б, п'ятдесят чотири, п'ятдесят вісім. Прохання вжити заходів. Ну, тут же ж знову питаю себе, чи там це, це бувші відомчі будинки. Тому що ми дуже часто стикаємося, люди кажуть, зробіть хоч щось. Ну, щось це може закінчитися. Їдемо на місце, дивимося, шукаємо, де воно було підключене. Так, мережі старі, сто років їм і два дні. Знаходимо якісь кінці у парадному, так званому, ну, в під'їздах. Десь там на щитках, десь там хтось колись плюнув, сказав, підключіть до мене. Так воно і висить усе. Бо хтось колись зробив, воно повісіло, прийшов електрик, від'єднав, бо це створює небезпеку. За адресою Науки п'ятдесят чотири, так, да, да, да. Немає освітлення на опорах по вулиці Харківське шосе номер сорок дев'ять біля пішохідного переходу. Перевіримо, дякую. Добрий день. Прохання зробити освітлення пішохідної доріжки, що є однією з основних артерій руху мешканців від станції метро Теремки в сторону вулиці Заболотного. Теремки Заболотного. У вечірній час хоча б у проміжок сімнадцять нуль двадцять один. Особливо це важливо поруч з дит майданчиком поруч Лужкова сімнадцять, на якому грають щодня сотні діток. Після школи та садочків. Дуже дякую. Да, Теремки Заболотного. Да.
Які максимальні сроки виконання заявок за нормами? Є такі сроки, визначені законодавством. Там сімдесят вісім годин. Ну, так як ми не, не є критичною інфраструктурою, це не електротранспорт, але об'єкт благоустрою. Добрий день. Відсутнє вуличне освітлення на квартальному врізі між будинками десять гімназія на вулиці Будівельників та чотирнадцять Б на бульварі Верховної Ради. Так, там може бути поки що перебої з освітленням, так як ви знаєте, перероблюється Київавтодором і метрополітеном шляхопровід на цьому, на станції, біля станції Дарниця, вулиці Будівельників, Броварського шосе. Там можуть бути перебої. Але вже там підходить все до завершення, буде введено в експлуатацію і ці незручності відійдуть. Чому деякі ліхтарі на вулицях працюють на половину потужності? Ірина Решетнікова. Так, це, це є таке. Справедливо. В нічний час вони точно працюють не в половину, а на, а на всього на тридцять відсотків. Ну, Укренерго і так у нас вигрібає. То ми так чи інакше знаходимо можливість трошки їм допомогти, економимо потужності. Як часто проводиться профілактичний огляд вуличного освітлення? Є така система технічного обслуговування і ремонтів.
Визначено. Капітальний ремонт проводиться раз на вісім-дванадцять років. У наші, наші мережі ще до двохтисячного, які не робили їм капітальний ремонт, потребують цього. А значить, будь-який вітер, який там ворушить мережі, він сприяє тому, що вони починають втрачати контакт електричний. Втрачають електричний контакт і пропадає освітлення. Звичайно, ви замовляєте, але для того, щоб знайти цей контакт, їдуть бригади і починають шукати і приборами, і тестером, і контрольками, і чим тільки завгодно. Оглядають повітряну мережу, оглядають кабельні мережі, шукають, де там могло окислитися щось. Там, де електричний струм протікає, там з'являється окислення. Той же самий алюміній під впливом вологи і електричного струму повертається інколи в стан тієї глини, з якої він зроблений. Ну, трухне, розпадається, викриш-, викришується і випадає. Тому зараз ще раз десь там у нас. Так, також немає освітлення на території садочку номер сімсот вісімдесят шість Бахчисарайська. На відповідь його, будь ласка, дякую. Відновіть. А, відсутність ліхтаря на опорному стовпі. Так, да, да. Відновіть. Ну, зрозуміло. Зразу кажу, розберемося. Якщо він належить садочку, ми допомагаємо садочкам. Це тим більше, що у них там стоять іще ті всі ліхтарі, які за Радянського Союзу. Тобто це натрій, ртутний. Ми міняємо їм на ті новіші, які іще придатні до використання. А сьогодні, міняючи світлодіод на світлодіодні, ми дивимося, який термін експлуатації тих попередніх ліхтарів, коли вони були поставлені, який їх стан, і дуже багато залишаємо для повторного використання. Тобто, зрозуміло.
Не працює вуличне освітлення на стовпах вздовж тротуару, а саме по Європейському Союзу. Так, там по Європейському Союзу будівництво йде метрополітену. І у нас так чи інакше порізані е, наші мережі, бо це, це все в землі. І ми, ми вимушені поки, поки що миритися з тим, що проєкт будівництва метрополітена буде завершено, а цей проєкт враховує всі мережі, які були пошкоджені так чи інакше, і будуть відновлені до кінця, до введення в експлуатацію. Так, так, що там ще? Олеся Мурій. Вітаю. Біля зупинки громадського транспорту Подільський узвіз в районі вулиці Овруцька та вулиця Якубенки, Якубенківська. Відсутні ліхтарі вуличного освітлення. Біля зупинки громадського транспорту. Подільський узвіз. Подільський узвіз. Якубенка. Да? Перевірю. Буквально ж недавно зробили вулицю е, Куренівську. Куренівську. Кирилівську. І там начебто все врахували. Я перевірю. Спасибо. Так, відсутнє вуличне освітлення на перехресті Освіти та Максима Кривоноса. Всі три пішохідні переходи взагалі не підсвічуються. Прошу відновити освітлення на перехресті на вулиці Кривоноса. Ну, так може бути. Мережі зав'язані між собою, мережі освітлення зав'язані. Тобто, якщо пошкодити її в одному місці, може, скажімо, перестати працювати цілий квартал. Добрий день, на вулиці Городище, урочище Городище, Троєщина, відсутні ліхтарі на стовпах. Чи можна провести освітлення на вулицю, оскільки в темну пору нічого не видно? Да. З головою району виїжджали, об'їжджали, дивилися. І на нараді в, в школі тоді з'ясували, що при, при будівництві власники е- земельних ділянок, котрі вирішили, вирішили забудувати, не взяли технічні умови. Це не так багато треба для того, щоб взяти і біля свого двору передбачити своїм проєктом освітлення.
А тепер там цілий квартал. І місто бери, викладай кошти, бо власники забули собі зробити комфорт. комфорт. Зрозуміло. Це якщо воно зрозуміло, якщо це так, як районний центр який-небудь, а не Київ. Мирослава Поповича, біля під'їзду один, в торці будинку, біля зоомагазину. Запитую. Прохання відремонтувати ліхтар. Зрозуміло. Дякую, дякую, дякую. Дякую. Пирогівський шлях. А що Пирогівський шлях? В будинку номер п'ятдесят п'ять до залізничного переїзду повністю відсутній е- шлях. Значно пізніше. Наприклад, о сьомій годині ранку, щоб люди не йшли на транспорт в цьому напрямку в темряві. Пирогівський шлях. Да, там, мабуть, пошкоджена мережа. Дякую. Перевіримо. Бо така кількість ліхтарів. Дякую за звернення, дякую за активну позицію, дякую. Ми цінуємо ці всі звернення, ці всі е, підказки, тому що людей не вистачає. Система ще, яку ми впроваджуємо сьогодні з ка пе «Інформатика», комунальне підприємство інформаційних технологій, ще не повністю готова для роботи, так як вона передбачає дуже великий обсяг контролю, то ми ж знаємо, для того, щоб щось контролювати, треба спочатку його, спочатку його намалювати. Чим ми зараз всі займаємося дружно. Дякую. З вами був